Дай Боже, любі друзі, підписники та поціновувачі мілітарі та страйкбольної культури України. На зв'язку Юджин. Отже, 2 роки тому, перед початком повномасштабного вторгнення, в мене були перші спроби записувати відео для YouTube на страйкбольну тематику. Але вторгнення поламало ці плани. Пройшло 2 роки, а наразі я ще діючий військовослужбовець Національної гвардії. Рік тому я отримав осколкове поранення в лісі чудес і зараз знаходжусь в Німеччині на реабілітації. Так як, окрім самої реабілітації, в мене є багато часу і багато знайомих просять пошукати в Європі якісь цікаві страйкбольні штуки, які тяжко знайти в Україні, я це роблю. Отже, найближчим часом я почну знімати відео про різні страйкбольні штуки, які попадають мені в руки. Отже, це знову Юджин і це мій камбек. Тому подібне. А тебе будуть ненавидіти всі, коли побачать, що в тебе є такий кілер Глок. Можна просто гребсти як веслом.
У нас є ліцензійні маркування різних племен, сам логотип і бла-бла-бла. Також є.
А також, користуючись можливістю тим, що я зараз знову у відео, я хочу зробити таку міні-рекламу мого друга, який займається одягом. Отже, такий худі на мілітарі тематику з офігенним лого ззаду, я потім його покажу на кадрі, і прапором нашої країни. Ви можете замовити в посиланні за описом, воно буде десь там в описі, ви його обов'язково знайдете. А також за промокодом UGENE ви отримаєте знижку на всі його вироби в розмірі 5%. Також, так як скоро теплі дні, сонце, літо, мій друг випустив, я би хотів сказати колекцію, але наразі це нова серія кепок. Я також прикріплю картинку тут і тут. Отже, вікінги завжди прибувають вчасно.